Усе на краще. Кохання, зітхання. Оксана згадувала, як стояла перед дзеркалом і фарбувала свої і без того довгі вії. Поруч із нею сиділа Надія і думала: ми такі різні з цією дівчиною, але й водночас такі схожі. Маємо спільні смаки, закохалися в однакових хлопців, як добре, що нам не довелося їх ділити. Дівчата познайомилися тиждень тому у потязі. Матерям Оксани і Надії вдалося взяти путівки у санаторій разом із доньками. Обидві дівчини не могли дочекатися від'їзду. Ще в дорозі вони розговорилися про те, що чекають від подорожі закоханості. Хочу, щоб від кохання паморочилося в голові, летіти на побачення на крилах і розчинятися в обіймах коханого, як лід у теплій воді, говорила Надя. А я хочу, щоб у мене був справжній курортний роман із усіма романтичними штучками, що в книжках описують. Прикро, що зараз зима і не вдасться поніжитись під сонечком у купальнику, але добре, що ми тепер з тобою разом. Потяг прибув на кінцеву станцію, на пероні лунала святкова музика. Так їх зустріло місто-герой Одеса. Курортний роман тривав недовго. У перший же день дівчата дізналися, що на території санаторію проходить дискотека, і попросили у матерів згоди піти туди. Вони одягнули свої найкращі сукні і подалися назустріч своїм сподіванням. Місцеві хлопці швидко помітили у натовпі новеньких, до того ж Оксана з Надією мали яскраву зовнішність при тому, що були повними протилежностями одна одній. Оксана мала яскраве руде волосся, зелені очі і світлий колір шкіри, а ось Надія – смуглява кароока брюнетка. Згодом Надію запросив на повільний танець високий симпатичний хлопець. Він сподобався й Оксані, але вона не виказала своїх симпатій. Поводився як справжній джентльмен, до того ж був місцевим. Він знав, як привернути до себе увагу дівчат, адже Надя з Оксаною були не першими і не останніми шукачками пригод на відпочинку в його місті. Смуглява Надія впала в очі місцевому ловеласу, але він бачив, як горять очі у її подруги, тому не упустив нагоди зробити і їй декілька компліментів. Проводжаючи обох дівчат додому, хлопець сказав, що завтра познайомить їх із своїм братом.
Оксана була на сьомому небі від щастя, коли побачила, що їм назустріч ідуть двоє хлопців, схожі між собою, як дві краплі води. Брати почали зустрічатися із дівчатами, але, знаючи, що їхні стосунки будуть тривалими, інколи мінялися ролями. Дівчата не помічали підміни. Таким чином в Оксани та Надії з'явилися спільні інтереси. Тож до кінця відпочинку вони стали справжніми подругами. Повернувшись у місто, вони передзвонювались і зустрічалися мало не щодня, телефонували своїм хлопцям-близнюкам. Але згодом за номерами мобільних ніхто не відповідав, і їхня пригода залишилася в пам'яті як приємна згадка. Втрьох гуляли, вдвох кохали. Минуло декілька років. Надія приїхала на вихідні додому і домовилася з подругою про зустріч. Вони сіли у тихому барі і розмовляли про життя-буття. Саме там, за їхнім улюбленим столиком, вони познайомилися із Сергієм. Він старший на декілька років, працював у солідній фірмі, був цікавим співбесідником. Віддав перевагу Наді, але Оксана закохалася також. Жодного Надіїного побачення не минуло без присутності подруги. Вона спілкувалася із Сергієм по мобільному. Частіше сама знаходила причини, щоб зателефонувати. Надія повністю довіряла Оксані, а ось її матір – ні. Донечко, чого ти за собою водиш ту Оксану? Коли ви окремо гуляєте, це одне, а навіщо вона тобі, коли Сергій поруч? Мамо, вона ж моя найкраща подруга. Як ти не розумієш? Я не можу лишати її на самоті, відповідала донька. Надя почала мріяти про заміжжя, а у її матері душа була не на місці. Відчувала щось, бачила недобрі сни та не хотіла засмучувати доньку. Мама вже спала, коли Надя повернулася додому вся в сльозах. На щоках сліди від розмазаної туші. Їй було все одно, який вона має вигляд. Її душа розривалася на шматки. В один момент вона втратила подругу і коханого. Зранку донька не змогла приховати запухлих від сліз очей. Вона розповіла матері, як усе сталося, не приховуючи. Ми були у Сергія вдома, пили вино із цукерками. Він проставлявся за підвищення на роботі. Я вийшла на балкон, у кімнаті була задуха, повернулася, взяла в руки келих вина. Сергій говорив тост, дивлюся, а у нього на губах яскраво червона Оксанина помада.
Я виплеснула своє вино Оксані в обличчя, а Сергію дала ляпаса з усього розмаху. Гримнула дверима і вийшла, але полегшення не відчула. На душі стало так паршиво, думки плуталися в голові. Як дійшла додому, не пам'ятаю. Надія заридала і поклала голову на мамине плече. Матір пригорнула доньку і заспокоїла. Не варто журитися, доцю. Усі зміни у житті на краще. А пам'ятаєш, біля тебе весь час крутився такий русявий хлопець. Він мені навіть більше подобається, ніж Сергій. Чому б тобі не звернути на нього увагу? Наступного року Надія вийшла заміж за русявого хлопця, а Оксана за її колишнього коханого Сергія. В обох молодих сім'ях народилися діти. Надія з Оксаною не спілкувалися і навіть не віталися. Одного суботнього ранку у Надійчиній квартирі пролунав дзвінок. Вона одразу впізнала голос колишньої подруги. Я хочу попросити тебе стати хрещеною матір'ю моєму Павлику. Надя знала, що відмовляти у таких проханнях не можна, та й час дещо загоїв рани. Вона погодилась. Ось так подруга намагалася відновити колишні стосунки, але таких теплих обіймів і невпинних розмов, як раніше, вже не було. Хрещена матір заходила у гості до Павлика на Пасху і на день народження. Навіть під час тих рідких візитів вона зрозуміла, що чоловік кращий за її колишнього коханого, і згадала мамині слова: «Усе, що в житті відбувається, на краще».